Кожен, хто починає бізнес, знає чітко закон, по якому він повинен дотримуватися.
У цей нелегкий час багато забудівників знаходять чимало причин, які призводять до протермінування здачі житлових будинків. Натомість люди втомилися роками чекати на придбані квартири, тож шукають правди в судах або ж прагнуть розголосу. До редакції нашого видання звертаються прикарпатці у розпачі. Вони купляли квартири на етапі будівництва, а термін здачі в експлуатацію відтерміновується деякими забудівниками вже кілька років.
Великий привіт забудівникам, які такі щиросердечні, як вони розписувалися дуже щиро, що ми вам так, ми отак мастили, лише тільки гроші віддай. Люди, які от тут стоять, всі віддали, всі зараз до копійки, за опалення, за все віддали, залізли в борги, але це їх нікого не цікавить.
Чи буде будинок зданий, коли він буде, коли можна буде заїжджати, нам ніхто нічого не говорить.
Ну, ви самі бачите, що тут до здачі далеко, далеко і далеко. Телефоную, у відповідь така, що заїдьте на будову і подивіться, що там робиться.
Для людей завжди знаходять причину, чи то війна, чи то коронавірус. Але неозброєним оком видно, де насправді зараз іде активне будівництво, а де, на жаль, не видно активних будівельних робіт. Але є компанії, які продовжують будувати та здавати будинки в експлуатацію. Наприклад, будівельна компанія «Цитадель», яка зводить свої житлові комплекси одночасно у двох мікрорайонах міста.
Незважаючи на важкі обставини, пов'язані з війною, з відключенням електроенергії, наше будівництво триває і всі роботи виконуються в терміни свої.
Робота кипить навіть у мінусову температуру. Дві бригади працюють на будівництві нового житлового комплексу в межах вулиць Бельведерська, Млинарська, Ленкавського. Денис Шумега запевняє, що зимою будівництво не збавлятиме обертів, адже заводи виробляють бетон, тож можна заливати як перекриття, так і колони. Каже, що у розчин дають добавки, тож можна працювати навіть у люті морози.
Щодня в нас виходить дві бригади на будову. Всі бригади повністю забезпечені персоналом і виконують всі свої обов'язки. Хочу вас запевнити, що будова збудується вчасно і будинок буде зданий так, як має бути.
За словами засновника будівельної компанії «Цитадель» Василя Петренка, війна та відключення електроенергії ускладнили процес будівництва. Але незважаючи на це, будівельні роботи тривають. Також керівник підтверджує нам свої слова, продемонструвавши матеріали з етапів будівництва. Ось як виглядало будівництво житлового комплексу у травні. А ось так виглядає у серпні.
Від початку війни ми завершили два наші об'єкти, які повністю віддали людям, передали ключі і повністю завершені будівельні роботи, і все передано. На даному моменті ще маємо два об'єкти в активній фазі будівництва.
В «Цитаделі», як підказує нам керівник компанії, більшість людей працюють вже понад 10 років, і в робочому процесі майже не буває простоїв.
Колектив злагоджений, всі чітко розуміють, що потрібно робити. Виконроби, ті, які є, це люди, які працюють по 40 років в будівництві.
Тому в них вже досвід управління кадрами на будові і, ну, на самому будівельному майданчику досить високий. Вони розуміють, що до чого. І ми реально цих людей і дуже цінуємо, і вони нам полегшують нашу працю.
Василь Петренко переконаний, що нинішні реалії вимагають швидкого пристосування. Відповідно, чим швидше бізнес пристосується, тим краще, адже буде сплачено більше податків.
Кожен, хто починає бізнес, знає чітко закон, по якому він повинен дотримуватися. Тому я рахую, що це вже має бути сталим таких для людей, і звичайно, що це дуже підтримує економіку держави. Любий бізнес, який збережеться і буде далі працювати, буде надалі платити податки, і це дуже великий позитив.
І як бачимо, навіть в таких складних умовах є добросовісні забудівники, які виконують свої зобов'язання перед інвесторами, а також вносять свій вклад у розвиток економіки країни, вправно сплачуючи податки. У наступному сюжеті ми розповімо про те, як у Франківську відбувається будівництво в умовах відключення електропостачання, а також які лайфхаки використовують будівельні компанії задля того, щоб будівельний процес був безперервним.